Наслідки російських атак по Межівській громаді Дніпропетровщини фільмує головний редактор видання «Межівський меридіан» Євген Хрипун. Там мирні мешканці потерпають від ударів кабами по житловому сектору. Під час останнього удару загинуло двоє людей.
Просто все зруйновано.
Оце п'ятсот вісім хат, по-моєму, повилітало.
Що думаєте?
Та що вчора записалася на ці ж ангели. Вчора тож приїхав. Мамі кажу, пенсію носити не будуть. Нічого, в мене запаси є. Мам, кажу, газу не буде, плиту розтоплю. Кажу, це ж, кажу, для їх. А вчора як приїхала, я в сажі грязна. Отож плачу, розказує, вона плаче, каже, слава Богу, що ти жива. Їдемо, доця, поїду, а вона в мене маломобільна. Каже, влізу, якось підніму ноги, сяду, поїдемо.
Їдьте, їдьте.